Мені здається, що ніколи е, воно не бачитиме волі. Е...
Святої?
Точно, святої воленьки, що так даремне, марне пролітять його найкращі літа.
Грицько! Не треба було тобі мене рятувати і жертвувати собою.
Васька, я ні про що не шкодую. Нехай мене забирають на каторгу на сорок років заради тебе. Я готовий на все за те ти, Васька! Мером будеш!
За нас з вами ще п'ять років каторги!
Гріша, я тебе не покину. Гріша, я що-небудь вигадаю.
Пішов!
Гріша, я твій боржник!
Пішов!
Ма, там про боржників нічого не було.
А, то, здається, з іншого вірша. Павло Тичина, мені здається. Міша, йди ще поучи, а я потім тебе послухаю. М?
Мам, чий ти там вже боржник?
Не можу Григорія з голови викинути. Тарасюк вже, мабуть, дав наказ поліції повісити на нього всіх глухарів Осинівці.
Давай, Сергійович, ти у нас начальник поліції, не стісняйся. Вішай на цього румуна всіх глухариків, може, генерала ще дадуть. Угу. І це, чуєш, вибирай статті такі пожорстче. Накажем цього лисого за те, що мене підставив.
Я знаю, що ви там. Ніхто не сміє грати в хованки з Артуром Сидякіним. Ку-ку!
Мам, визволяти бандита із тюрми не самий хороший хід кандидата в мери.
Так, з Тарасюком розмовляти марно. А може, вмовити начальника поліції? Але я сама не піду, я не знаю, що йому казати.
Що за фігня?
Може, це такі кабани? Ну, жолуді не вродили, і вони до нас прийшли. А?
Так це не кабан. Це живот.
Уля! Валера, що з тобою? Бодун?
Ні, це не буду. Це агонія.
Давай, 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 давай.
Рятуйте мене.
А ваша дружина сказала, вас немає вдома.
Так а чого ти її не послухав?
А вона перед тим сказала, зараз я у нього запитаю. Я все розумію. Після тих фоток у людей до вас багато питань. Тому краще поки не висовуватися.
От дякую за розуміння. Так а ти чого приперся?
Я хочу, щоб ви віддали мені чорнослива. Посадити його повинен я, і стаття повинна бути інша, а не розбив ніс меру.
Ти не переживай, стаття у нього буде. О, вище, ніж в журналі «Відпочинь». І посадив його я, бо мені треба голоса виборців.
Як? Ми ж домовились! Я вам компромат на Василину дав.
Якби ти копію зробив, було б про що розмовляти. А так все, компромату на Василину немає, а фотографії мої виборці на все життя запам'ятають. А оскільки ти більше нічого мені запропонувати не можеш, всім нашим домовленостям тю-тю. Я тебе попереджав!
Будь я проклятий, якщо хоч раз піду у наш кабак. Казав мені Остап, не ходи. Там випивка неякісна. З дачі начальника поліції розливають.
Ну і нащо ти пішов?
Ну ти ж мене знаєш, я ж вчений. За своєю природою схильний до експериментів.
Так, треба провітрити тут, а то мене від татової сповіді ж саму колошматить.
Вася, ну, ну я тебе благаю, ну врятуй мене. Ну в тебе є, ну я не знаю, розсол, чи може таблетка якась. Може мені все разом випити, а? Я ж дома не ночував, у Остапа відключився. Мені не можна в такому вигляді перед Яніною. Соромно. А у нас ще сьогодні дата. Десять днів, як ми разом.
Така талановита людина.
І так себе губить. Та це не він себе губить. Це Сергійович, начальник нашої поліції. Губить чоловіків Осинівки, розливає у себе на дачі алкоголь без акцизу. Тому Валера і вібрує, як старий телефон. Наказать би скотиняку. Та що ж ти йому зробиш? Начальник поліції все ж таки. Яніна, є ідея. А якщо ти зустрінешся з Сергійовичем, пофліртуєш там з ним, ну, покліпаєш оченятами і поїдеш на дачу, ну, типу вина випити. Потім його розговориш і обережно все запишеш на диктофон. Ну, щоб у нас були докази, що цей алкоцех дійсно існує. Я згодна.
Я спробую. Та ладно. М. Ну, ти ж не проти.
Так, сюди. Это, отак. <laughs> Опа. Янін, привіт. А чого це ми дистанції не дотримуємось?
Тому що я хочу її скоротити. Я чула, у вас за городом є один бізнес таємний. Я була б не проти з'їздити туди на ділові переговори.
М-м, вона на що? А ти впевнена?
Мені завжди були цікаві ці діла. Я чула, там непогані гроші крутяться. І взагалі я б могла привести в ваш бізнес багато нових клієнтів.
Угу. Ну, ви повинні розуміти, що випадкових людей в таємниці не посвячують.
Хм. А випадкові люди можуть так.
Угу. Угу. Поїхали.
Десь через години дві або десять я опинюся в камері Чорнослива і потягну його з собою. Упевнений, що півмільйона євро і румунські мафіозі реабілітують Сидякіна перед штабом і перед батьком. До успіху залишилося зовсім трохи.
Дякую, можете злазити.
Ой, скільки разів чула ці слова, але так вічливо вперше. Так що, красавчик, може, за моєю методикою негативну енергію скинемо, а? Я тобі знижку зроблю.
Дякую. Я вже все зайве скинув. Ліпше розкажіть, за що вас затримали?
А, за запізнення на роботу. Начальник вирішив провчити.
Савчук! На вихід.
Я вільний?
Може, років через вісімдесят. А зараз приїхав твій адвокат.
Чекайте, який адвокат?
А, зрозумів. Значить, в ес бе у ти більше не працюєш.
Це тимчасове непорозуміння.
Тимчасове непорозуміння – це те, що ти в ес бе у взагалі працював. Ти навіщо нам трубу пробив, а, копатель? Ув'язнені залишились без туалета, а чергові, чергові без кави.
Ну, це випадково. Я черв'яків купав для риболовлі. Вони ж чим глибше, тим смачніші. Я сам не пробував, це думка риби.
Коротше, слухай сюди. Передай своїм черв'якам, що рибалка переноситься, зрозумів? Ти будеш лагодити нам трубу. А якщо не полагодиш, то ми... А ми тачку твою продамо. А гроші на ремонт труби пустимо.
Ні, тільки не тачку. Давайте якось по-іншому домовимось.
А ми вже з тобою домовились, так що можеш приступати до ремонту труби, а машинка твоя поки що на штрафмайданчику постоїть.
А я думала, вдома нікого немає.
А, це Ксюня, наш адміністратор. <laughs> Де я пожартував. Просто в мій гаремчик різні люди приходять. А бувають моменти, що всі живі, дівчата зайняті. І... Діволі! Сухпайок прибув! Налітай! Ай, кіцюньки мої! Ай, ви мої хороші! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, молодці! Янін, щось не так? Або ми там на ринку один одного не так зрозуміли?
Ні, все так.
Пішли, я тобі екскурсію проведу. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, пішли.
А тут, Яніна, ми з тобою проведемо співбесіду. Ні, ну я ж не можу тебе допустити до роботи, не перевіривши твою кваліфікацію.
Сергійович, ти все правильно говориш. Е, тільки дай, ну, я спочатку в душ заскочу.
Молодець. Молодець. Охайність у нас в пошані. Давай швиденько, давай. Слухай, Яніна, там у нас мило, шампунь, душовій, з бойлером. Ну, ти сама розберешся. Давай швиденько.
Алло, Вася, Сергійович мене не в алкоцех привіз.
А куди?
Він, оказується, ще й бордель тримає. Хоче мене, так сказати, честі лишити. Що мені робити?
Що, що? Біжи звідти швидше.
А що? Що з Валерою тоді буде, якщо я втечу?
Ай, блін, нога.
Валера? Ти пив?
Да так, чарочку в кабаку пропустив. Яніна, а включи світло, а то я ніфіга не бачу. А.
Валера! Ти осліп.
Алло, Яніна, тікай! Чуєш мене? Тікай негайно!
Я доведу справу до кінця.
Я...
Адвокат? Я повинен був здогадатися.
Гей! Відкрийте! Зустріч закінчено, кажу, відчиніть!
Заспокойся, Гріша. На жаль, тут камери, і я не зможу тобі вирвати кадик. Сядь, поговоримо.
Так, ладно, толку тут сидіти, все одно ми їх ніфіга не понімає. <laughs> Ходімо в ларьочок через дорогу, кофійку бахнемо. Ну, у нас же ж води немає.
Чудова ідея.
Моя Ніколетта в заручниках у циганського барона. Де гроші, Гріша? На кону життя моєї любові. Стефан, я клянуся. Я не знаю, де гроші.
Оце добре, що автомат з кавою сьогодні не глючить. А то б прийшли, а у нас труп.
Так швидко, швидко всі туди!
Де бабки? Кажи. Не заважай мені, клоун. Я тебе прикінчу. Тобі це з рук не зійде. Ти повернеш мені всі бабки. З відсотками. І я зараз маю на увазі твою нирку.
Давай, ось ти тут жити.
Да, клуби всіх мажорів бомба. Яніна буде в захваті. Такий букетіще на круглу дату.
Головне знати, на які дачі рідко приїжджають. Ах, душевне місце. До речі, бував тут?
Ні. А що я тут забув?
А, ну да, звідки ж у тебе гроші на бордель? У тебе ж зараз замість наливкового бізнесу згорівша кухня.
Отут? Бордель? Та ну.
От село! Тихо. Хлопці в одному місці тут болтики повідкручували. Ідемо, глянеш хоч одним оком. Що втрачаєш?
Та й...
Ходімо.
Ай, Яніна! Та в мене і так є абонемент. Картопету. Може, давай перейдемо до діла?
Ні. Сергійович, прелюдія дуже важлива. Ти он який напружений.
Ну так ясень красень. На мені шістдесят кілограмів живої ваги.
Я думаю, що це через те, що ти багато працюєш. Поліцію очолюєш, бордель тримаєш. Ти взагалі давно це поєднуєш?
<laughs> Яніна, який бордель, про що ти кажеш? <laughs> Слухай, так, давай змінимо тему.
Давай!
Е, Валера, ти що, перехвилювався? Нащо стукати?
Там Яніна.
Ти, походу, після вчорашньої пальонки ще не відійшов. Яка Яніна, ти чого?
Блін, та сам подивись.
Мати ріднесенька. Реально Яніна.
Ти, ти, ти куди? Туди! Чи може мені їх на автобусній зупинці почекати, поки вони тут закінчать? От піду і розберуся з обома.
Да, Валера, охолонь! Ти хоч бачив, хто там з нею? Сергійович, начальник ментовки нашої. Ти хоч, щоб ми з тобою в тюрягу загриміли, чи що? Давай хоча б якось з розумом підійдемо.
Микола Сергійович, я, звісно, вибачаюсь за те, що турбую, але прийшли тут двоє джентльменів і питають, чи є у нас хтось новенький. Хочуть удвох.
Ага, зекономити хочуть. О! Давай, шли їх до бісової тітки.
Вони пропонують дві тисячі гривень.
Так, Яніно!
Сергійович, ти ж, ти ж казав, що ти не допустиш мене до роботи, поки не перевіриш кваліфікацію.
Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського. До речі, шампанського сюди люди такі гроші платять. Ну що, все? Ні піра, ні пуха. Я тебе благаю, не підкачай. А?
Блін. А ви що тут робите?
Це ти мені краще скажи, що ти тут робиш?
Це ж треба з першого разу так увірватися.
Так.
Талант. Талант.
І це ти все заради того, щоб я не пив шмурдяк начальника?
Да, Валера, я переживаю за твоє здоров'я. З грошима ми розберемося. Але от з цим начальником ментовки вже ні. Я не встигла витягнути докази того, що він тут все кришує.
Щоб твої старання не пройшли даремно. І в Осинівці більше ніхто не пив цей ментівський розливний шмурдяк, а дівчата ходили на швейні заводи, а не в бордель. Роздягайтеся! Хопа!
Е.
Так, е, начальник, те, що твоя божевільна витворяє, це ненормально.
Угу.
Моєму другу он ніс розквасила, а мене он, подивися, мало до смерті не забила. Так що ми вимагаємо, щоб нам повернули гроші.
Так би мовити, за фізичний і моральний збиток.
Ща. Більш нічого не треба. В моєму закладі гроші ніхто не повертає. Якщо є якісь претензії, будь ласка, вон заяву в поліцію пишіть.
Так ви ж самі начальник поліції.
Ну так в цьому ж і прикол. Я ознайомлюсь з вашою заявою і спокійно її відхилю. Через відсутність складу злочину, наприклад. А тепер брись з мого борделю! А то я подзвоню на свою основну роботу, і ви мені будете ще винні. Ми вимагаємо випустити громадянина Румунії, а також піти з поста. Такі люди, як ви, недостойні очолювати поліцію Осинівки. Інакше це потрапить в потрібні руки.
Дуже довго лається румунською.
Ну, хто з вас румун?
Я. Я.
Добре. Двоє так двоє. Запрошую вас на останнє дефіле по коридору на вихід.
А це якийсь прикол?
Швидше, поки не передумав. Да, і ось. Кореспонденцію заберіть. Швидше, швидше давай.
Я вибачаюсь, Сергійович, а куди це ви тапки намилили, а?
А, їхати треба. Треба їхати, Павлік, їхати. Так, заяву лишив на столі. Ти за старшого.
Дякую за довіру, приємно. Слухайте, а навіщо вам машина цього недоСБУшника? Між іншим, він ще там не відзвітував за ремонт труби.
Да мені пофіг твоя труба, Паша. Розумієш? У мене все добро в мою машину не влазить. А мені треба терміново на деякий час зникнути. Зрозумів? Так, килим, туди грузи і сейф, сейф, давай.
Ну що там, мужики, ще довго?
Так після вчорашнього тяжко. В кабаку бухло якесь палене було.
Тому мотивація повинна бути скажена. Як закінчите, я вам найкращий віскарік поставлю. Ще й сотку зверху накину. Дайте тільки машину зі штрафмайданчика заберу, я розрахую швиденько. Ну? Так, стій!
Добре, хоч не Сибірка. Пощастило. Що там пишуть?
Гриша, тепер ви на волі і ми квити. Прощавайте.
Це з ремонта ювелірних прикрас. Гарний сервіс в Осинівці.